І так, хлопці, всім привіт! Сьогодні в цьому відео я вам покажу відносно нову схему у 2024 році, як же заробляти кошти в інтернеті. Але перед початком раджу тобі свій канал, ссылка буде в коментарях, тут дуже багато інформації, дуже багато мотивації, дуже багато розбірів нашої стратегії, тому також багато монологів в моїх голосових повідомленнях, тому також в закріплених повідомленнях є дуже багато інформації, як же заробляти кошти. Тому переходьте обов'язково, ссылка буде в коментарях під цим відео. Тому зараз вже переходимо до нашої торгівлі. Покажу вам нову схему нашу з інвестингом, нову, тому що їй, я можу сказати, десь рік, але по міркам, ну, я її знайшов там близько рік-півтора тому, але ж по міркам інтернет-схем це є відносно новою схемою, не перегрітою ніякою, там просто реально чіткою. Переходимо, давайте покроково. Це наш брокер Pocket Option, на якому ми торгуємо. Я торгую тут вже більше там 2 років, тому я вам можу сміливо сказати, що я вам можу його порадити. Ссылка на нього, щоб ви там не попали ні на які дзеркала та або якісь скам-сайти, а щоб ви попали туди, куди треба, на офіційний сайт, ссылку я ставлю також в коментарях. Тому і ссылку на інвестинг, і на свій канал також. Працюємо ми по системі з інвестингом. Спочатку ми обираємо нашу пару. Також, друзі, дуже важливо при виборі пари обирати її дуже, так, знаєте, бути дуже внімательним для того, щоб повністю оцінювати всю ситуацію. Давайте оберемо нашу, хай це перша валютна пара буде євро GPI. Переходимо на інвестинг та тут пишемо вже євро GPI. Треба бути дуже уважним. Так, тиснемо далі теханаліз. Ось наша є схема. Одна хвилина, і одна хвилина нам каже нейтрально. Нам це не підходить. Нам потрібно або ж активно покупати, або активно продавати, тому шукаємо далі. Хай це у нас буде ось ця валютна пара. Швиденько пишемо, щоб не профукати точку нашого входу. Тому це є такою новою, так, активно покупати. Це є новою, чіткою, класною нашою схемою. Тому дивимося, ставимо наш прямокутничок. Тому, в принципі, якось ось так ми з вами і працюємо. Ось якось так ми з вами і торгуємо. Давайте змінимо колір, для того, щоб нам було покомфортніше дивитися зону нашої торгівлі, де зараз знаходиться наш графік. Зайшли на $400 та чистий прибуток цієї угоди у нас буде $340. В разі, якщо, відразу вам скажу, в разі, якщо одна угода у нас не заходить, наш план дій. Далі ми помножимо суму на двоє та просто перекриваємо цю угоду з коліна, для того, щоб відбити минулий мінус та вийти ще у плюс. Тому, можливо, відразу ми поставимо наше коліно для того, щоб, якщо ця угода в нас не заходить, щоб ми себе перестрахували, як то кажуть. Тому дивимося, але ж поки, в принципі, ну, якось так, <laughs> якось так. Дуже гарно, дуже впевнено. Заходить, ні.
В нас повернення. Ну, повернення це гарно, але ж ось і є плюс та кайф нашого коліна. Тому ось у нас є повернення на 400 баксів, тому 400 поставили, 400 нам повернулося. Ну, нічого, головне, що наша нижча угода, наше коліно зараз зайде в плюс. Тому, в принципі, ось саме так ми і працюємо. Ну, що можна сказати, що йдемо дуже впевнено, тому що повернення це не мінус. Тому ось такі справи. Дивимося за відпрацьовку цієї угоди. Чистий профіт у нас буде 680 доларів. Відео в нас йде там сущі копійки, там буквально там 3-4 хвилини. Тому вам один впевнений плюс, тому що я вам можу сказати, наразі мій баланс 15 372 долари. Давайте подивимося, що нам каже ця валютна пара. Далі активно покупати, але ж я не буду заходити на неї, тому ми можемо просто змінити її. Давайте AUDJPY на 500 доларів. В пошуку пишемо AUDJPY. Також само теханаліз, одна хвилинка, одна хвилина по JPY нам каже активно покупати, тому заходимо відразу. Тому, в принципі, ось йдемо далі. Активно покупати і вже бачимо, як наш AUDJPY тільки що пішов до гори, але ж, знову вам кажу, не загадуємо та не ділимо шкуру невбитого ведмідя, тому виділяємо зону наших торгів, зайшли з вами на 500 доларів і відразу підготували наше коліно на 1000 доларів. У разі того, якщо ця угода в нас буде не заходити, можливо, будемо десь ось звідси перекривати. Таке в нас двойне дно хай буде. Давайте нашими побудовами максимально ось так підставимось, щоб бачити. Тому що чому я тут поставив, друзі? Чому саме тут коліно? Зараз буду вам пояснювати, тому що дивіться, в нас ринок, якщо ставити ось цю горизонтальну лінію, він в нас циклічний. Бам-бам-бам-бам-бам. Тут він пробив його, і я вважаю, що тут також він буде пробивати ще вище. Тому саме ось тут я поставив наше коліно, також дивився на наш інвестинг, тому і поставив ось таке коліно. Хоча наш індикатор каже, що зараз графік йде донизу, але ж, бачите, вже зелена свічечка. Тому, в принципі, ось дуже, дуже потрібно правильно розставляти наше коліно. Бачите, ось ця угода в нас не зайшла на 500 доларів, але ж ми зайшли на 1000. Чистий прибуток в нас буде, якщо ця угода заходить 810 доларів, ми відбиваємо минулі 500, котрі зайшли в мінус, і виходимо ще на 310 баксів у впевнений такий плюс. Тому скрін, бам, все, друзі. Ось так ми з вами і торгуємо. Що я вам можу сказати? Це і є нашою впевненою схемою, це і є нашою новою схемою у 2024 році, як дійсно можна заробляти гроші. Тому що я вам можу сказати, такий впевнений день, вже кінець нашої неділі, і в принципі я не маю більше сенсу, немає сенсу більше вас затримувати. Ми зробили гарний результат. Можу оновити сторіночку, якщо комусь потрібно.
Тому, в принципі, ось такі справи, хлопці. Впевнена неділя, в нас тільки два плюси. А, два плюси, один мінус та повернення. Ну, це норм, це норм. Тому всім велике дякую за перегляд, хлопці. Побачимося вже в понеділок або сьогодні в моєму Telegram-каналі.